Безумовно, війна стала не лише особистим горем кожного українця, незалежно від його віку та статі, але й фатальним поворотом у фактично кожній галузі українського бізнесу. Людей звільняли та люди звільнялись. Мільйони українців покинули свої домівки та, звичайно, очікувати бодай якийсь ріст у підприємництві не доводилось. Це не оминуло і ринок українських медіа, що буквально живуть за рахунок рекламодавців та спонсорської допомоги. У сьогоднішньому відео я підсумую кінцеві фінансові звіти найкрупніших медіахолдингів країни та коротко переповім, скільки ж вони заробили за другий рік Великої війни. Чому ТБ напрямок більше не приносить грошей та яким чином онлайн став джерелом номер один. З вами канал Вільний Погляд. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео вам сподобається та ви обов'язково поставите йому лайк, підпишетесь на канал та відвідаєте наш телеграм-канал про бізнес, де зібрані важливі новини підприємництва. Поїхали! Загалом медіаринок один з перших відновився до довоєнних показників після початку повномасштабного вторгнення. Таким чином, загальний об'єм реклами у медіа стрімко перетнули відмітку у щонайменше десять мільярдів гривень, що майже удвічі більше за перший воєнний рік. Почнемо одним з найкрупніших холдингів країни, що вважається ледве не найвпливовішим на медіапросторі. один плюс один медіа об'єднує одразу декілька різнопланових каналів, ютуб-каналів та цілою продакшн-студію, що створювала та створює цілий ряд шоу та програм, що транслюються ледве не по усьому світу. двадцять третій рік для холдингу залишився однаково збитковим, як і двадцять другий, але тим не менш сукупний виторг виріс до майже трьох мільярдів гривень. Найприбутковішим став напрямок продакшн, що створює контент та телеканали два плюс два та ТЕТ, а найбільш витратними стали проекти Т С Н та «Сніданок один плюс один». Загалом сі і о Плюсів Ярослав Пахольчук відмічає, що незважаючи на все, майже усі рекламні слоти у прайм-таймі були зайняті та по оцінкам вже прийдешній двадцять четвертий рік точно стане прибутковим та холдингу нічого не загрожує. Звичайно, якщо не враховувати посадку його власника Ігоря Коломойського. Про цього персонажа у мене на каналі цілий ряд відео, дуже раджу переглянути, аби зрозуміти загалом канон цієї особи. Але він наче як передав права на увесь холдинг його сі і о Ярославу. Та до того ж, в захист чесних плюсів я хочу додати, що я певний час мав відношення до реального медіа та за короткий період зрозумів, що працювати на плюсах – це не просто престижно, це один з небагатьох каналів, що дбають про своїх працівників та не є звичайною помийною ямою, на котрі схожі більшість так званих медіахолдингів. Starlight Media – найбільший медіахолдинг у власності має одразу декілька телеканалів, лідерів на кшталт Нового каналу, С Т Б, Іctv та цілого ряду інших. Окрім них, ще займається розвитком декількох радіостанцій та величезним діджитал-підрозділом, котрий став якраз великою панацеєю у минулому році. Тепер давайте по порядку. Минулий двадцять третій рік для холдингу був досить прибутковим. Вони наростили п'ятдесят два відсотки у порівнянні з трагічним двадцять другим роком. Таким чином, виторг сягнув майже три з половиною мільярди гривень, що в свою чергу є абсолютним лідером серед усіх медіагруп нашої країни. В той час прибуток С Т Б та Іctv склав сто двадцять мільйонів гривень. Сі І О компанії Олександр Богуцький каже, що реальною панацеєю від колосальних збитків була ставка на онлайн-ресурси. За допомогою них прибуток вдалося збільшити у майже п'ять разів. У цьому році також планується запустити цілий ряд тематичних телеканалів з проектами компанії, наприклад, Супермама. Ще один великий холдинг Т Р К «Люкс». Їх найбільший актив двадцять четвертий канал вже був на межі скорочення через брак телевізійної реклами. Але у компанії швидко збагнули золоту жилу та переключилися з виробництва контенту для Т Б на виробництво контенту для Ютубу. Їх канал зараз налічує шість з половиною мільйонів підписників та кожного місяця генерує понад триста мільйонів переглядів. Взагалі цей об'єм створюється не стільки цікавим чи якісним контентом, як тупим клікбейтом та простою нарізкою телеефіру. Але з іншої сторони, вони молодці, зрозуміли, що тони матеріалу згорають просто в ефірі та вирішили його якимось чином додатково монетизувати. Також Т Р К володіє низкою онлайн-ЗМІ, що також генерують великий прибуток. Йдемо далі, також один великий медіахолдинг України – Інтермедіагруп. Так, якраз той, що володіє телеканалом «Інтер», котрий якраз до останнього транслював усі новини російською мовою, але зараз не про це. двадцять третій рік для медіагрупи закінчився сукупним прибутком у дев'ятсот мільйонів гривень. І тут дуже цікава ситуація. Справа у тому, що у офіційному звіті «Інтера» він отримав виторг у сімсот мільйонів, що навіть менше за двадцять другий рік. Яким чином виторг, тобто грязний прибуток, менше за чистий прибуток, незрозуміло. Справа у тому, що поміж зрозумілих джерел доходу на кшталт телевізійної реклами числяться якісь інші доходи. Та іронічно, що прибуток якраз з перших зрозумілих джерел лише сто мільйонів, інші шістсот – це надходження від цілої низки дочірніх компаній, котрі допомагають каналу грошима. Скоріш за все, це інвестиції від нових власників. Канал очолили співзасновники Фільм точка ю а Валерій Созановський та Сергій Конов. До речі, з приходом останніх в кінці минулого року канал суттєво нарощує долю на ринку. Так вона лише за декілька місяців збільшилась у майже десять відсотків, з п'яти цілих дев'яти десятих відсотка на ринку восени минулого року до шести з половиною у березні цього року. Тепер коротко про загалом онлайн. Найбільш стрімке відновлення після початку повномасштабного вторгнення показав якраз сектор онлайн-ЗМІ. Вони особливо і не відчули потрясіння, ба більше, з початку війни кількість їх читачів невпинно росте. Сукупний прибуток усіх новинних сайтів та соцмедіа сягнув більше дванадцяти мільярдів гривень, що якраз і зробило більшість прибутку для великих медіахолдингів, котрі завдяки цьому і стримались на плаву. Сюди хотілося б додати ще ринок телеграм-каналів, котрий з недавніх пір став абсолютним лідером джерелом для читачів в Україні. Проте сьогодні її діяльність ще не настільки публічна, щоб офіційно робити якісь оцінки. Отже, якщо говорити про онлайн-медіа, то лідером став холдинг ен ві. Він має свій сайт та ютуб канал, а загальний виторг за двадцять третій рік сягнув відмітки у трішки більше ста двадцяти мільйонів гривень. Кількість їх аудиторії трішки більше десяти мільйонів унікальних читачів кожного місяця, що насправді лише на декілька мільйонів менше за іншого великого гравця Forbes Україна. Їх виторг за двадцять третій рік сто мільйонів гривень. Та по різним оцінкам він міг би бути набагато більше, якби вони раніше повернули платну підписку на сайт, котра з'явилася лише у грудні минулого року. Крім вище перечислених проєктів, є, звичайно, ціла низка інших онлайн-видавництв, котрі в об'єднанні, я впевнений, і заробляють більше, і долю на ринку у них суттєвіша. Проте більшість з них здійснюють свою діяльність або не публічно, або неофіційно, та є здебільшого копією одне одного. Взагалі, у нас з початку війни на цьому виросла ціла індустрія заробітку – створювати онлайн-ЗМІ та за допомогою або дешевої робочої сили, або штучного інтелекту переписувати одне одного статті та генерувати прибуток через сервіси AdSense або напряму через рекламодавців. Можливо, про це коли зроблю окреме відео, є про що розповісти. На цьому все, друзі. Дякую, що додивилися до цього моменту. Я сподіваюся, відео вам сподобалось та ви поставите йому лайк, підпишетесь на канал та точно напишете свій коментар. Також не забувайте заходити до нашого телеграм-каналу з новинами бізнесу. З вами був Вільний Погляд. На все добре та до зустрічі!